Восьмирічний Євген уже спостерігає в інтернеті за життям бізона та дикобразів. І з нетерпінням чекає, коли в зоопарку запрацюють усі двісті відеокамер. Адже поки що відео транслюють лише вісім.
Я буду смотреть м, на этой к- веб-камере э, з- птиц разных, э, попугаев, обезьян, горилл, диких кошек. У них э, на, у- на конце ушей кисточка. Я, я вообще семейство кос- кошачьих люблю.
Працівники зоопарку кажуть, така новація і для їхньої роботи корисна. Онлайн-трансляції допоможуть ретельніше дослідити поведінку тварин, які ведуть здебільшого нічний спосіб життя, або ж побачити, як поводять себе ведмеді під час сплячки.
Потому что есть животные сумеречные, которые выходят только когда стемнеет. Многие животные в жару спят. Э, Они активны в утренние часы и когда спадет э, прохлада, то же самое. Их тогда увидят в движении, увидят за едой, увидят взаимоотношения животные какое. То есть всю их жизнь можно будет увидеть.
Юний натураліст Єгор каже, кількох годин для спостережень за тваринами у зоопарку йому замало. Він мріє написати наукову роботу про мавпочок ігрунок і впевнений, онлайн-спостереження дасть більше інформації.
Я бы хотела наблюдать за игрунками. А, ну, камера онлайн э, поможет э, то, что не надо будет сюда приходить постоянно, а можно будет через интернет наблюдать.
Харківський зоопарк поки що єдиний в Україні, за мешканцями якого можна спостерігати в інтернеті.
Каждую из камер можно просмотреть за двадцать четыре часа. То есть если люди заходят, ночь, заходят ночью, то, соответственно, они могут э, просмотреть любое время за предыдущий день и увидеть э, те результаты, которые им интересны.
Роботи зі встановлення камер тривають. Незабаром усі охочі зможуть, не виходячи з дому, спостерігати за життям семи тисяч тварин харківського звіринця. Людмила Сотник, В'ячеслав Кузьменко, Харків, п'ятий канал.